Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, які зі мною з першого дня мого цього каналу по Таро. Е, і вітаю новеньких, які заскочили, будь ласка, підписуйтесь. Е, зразу кажу, це не приносить гроші, це приносить просто, е, ну, по-перше, це приємно, що в тебе розширюється аудиторія, що в тебе росте канал, а гроші йдуть тільки від переглядів там, де є реклама. Якщо ви їх пропускаєте, то ті відео не отримають грошей. І, до речі, монетизація в мене ще не зроблена, вони мені тріплять нерви. Я їм відсилаю ці фото, документи, вони мені пишуть, що вони їм щось там не так. Я не знаю, що з цим робити. А, може, є блогери серед моїх глядачів, то хтось порекомендує, що мені робити з цим. Вони мені присилають письма, що вони їм не підходять, що там чогось їм не вистачає. Хоча гарні фотографії, і перша, і друга сторінка паспорту, обичного нашого українського. Ну, що їм треба, я не знаю. Я вже втомилася. Таке ощущення, що вони просто не хочуть платити мої гроші мені, а, але ж вони забирають то, що вони дивляться, то, що йде реклама моїх відео, свою, свої сорок п'ять відсотків вони з того мають, а може і всі сто. Ладно, то таке діло. Чого я вийшла? Я хочу зробити, давненько я не робила, бо я дуже втомлена була, восстанавлювалась після хвороби, і е, поки я хворіла, в мене люди накопичилися на консультації, тому поки я це все розгребла, роз, розкажуть, як е, все поробила, і це тільки от зараз у мене я входжу в свій нормальний графік. графік. Е, тому я хочу зробити карту дня, цей, да, розклад на Запоріжжя, як ми і робили завжди, е, і подивитися Херсонщину, і Каховське, Каховську греблю, що там з нею. Тобто е, це розклад карта дня, але це не на день буде. Це буде десь, я вам скажу, <coughs> десь, мабуть, до кінця місяця. Сьогодні у нас, виходить, вже двадцять четверте жовтня. От якраз до кінця місяця це тиждень, сім днів. То я хочу це зробити. Будь ласка, карти, покажіть мені. Від цього часу плюс сім, сім діб, тобто тиждень.
ситуацію по місту Запоріжжю, Запорізької області, містечок. А потім другий розклад я зроблю на Херсонщину і греблю. Чи будуть підриви, чи буде якась там ситуація, будемо з вами дивитися. То поїхали. Спочатку дивимося Запоріжжя. Я вже готую розклад по Богуслаєву і також по Медведчуку. Я хочу подивитися, що з ними буде надалі, але це треба підготувати то все. Просто анонсую вам так. Так, дивимося по Запоріжжю обстановка іменно серед людей, яка буде обстановка, ситуація по Запоріжжю серед містян. Це наші, наше життя нашого міста Запоріжжя взагалі, серед людей. Тобто така обща атмосфера міс, міс, міста Запоріжжя. Ну, дивіться, що нам показує. По-перше, це йде, е, по-перше, це йде, що воно тут мені викидає? Е, ну, щоб ви розуміли, у нас багато зрадників. Дуже багато. В нашому місті багато зрадників. І вони, до речі, займають ще й міста у владі, бо це мечові. А мечові – це влада. Це дуже негативна карта. Ми будемо мати конфліктну ситуацію на цьому тижні. Запоріжжя буде мати конфліктну ситуацію, негативну, і тому ми проходить будемо з вами оцей кризис. Давайте ми подивимося, що це буде за кризис. Це буде, скоріш всього, по інфраструктурі, я так думаю. Ви знаєте, інфраструктура, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Воно і є, тобто це все під контролем, але виходить десь щось з ладу і е, немає того об'єднання, немає того, що було раніше. Бачите, іде така карта, буде порушення цього всього. Це дуже хитка ситуація тут по інфраструктурі нашій. На жаль, на жаль, да. Е, ну, то понятно, що. І ще ця карта показує, що треба вложення матеріальні. Тобто люди зараз повинні вкладатися матеріально, щоб потім їм було легше. Я вам розкажу, п'ятірка монет в позитивному плані Це показує, що треба вкладати гроші, але це дуже страшно робити, бо ми боїмося остатися без грошей, да? Але треба вкладатися, треба купляти ті ж свічки, там, ті ж якісь продуктові запаси, да, батарейки, повербанки, там ліки, ну, кому що там, да, там ті газові балони. Ну, я не знаю, трансформа, хто де живе, хто собі що може дозволити, да? Треба вкладатися. Так, у багатьох грошей просто немає, і люди просто залазять у борги. Тому це дуже тяжка історія, але треба вкладатися, і ми пройдемо цей кризис. І головне, що тут ще сказано, бачите, вони проходять храм. Храм – це не завжди церква, люди, щоб ви розуміли. Ви всі знаєте мою позицію до церкви, це бізнес. Я не признаю це все. Я признаю природні явища, Всесвіт і е, вищу силу. Вища сила, яка создала цю природу ці, і це все земне, як кажуть. Але це точно не то, що придумали там Ісуса того. Він був, ні, його не придумали, він був. Але це була людина, з нього зробили оце такий, щоб потім його експлуатувати, заробляти на ньому гроші. Ну, то таке. Е, дивіться, хто вірить, хай вірить, може йому так легше. Я зовсім нікого не... Е, у кого, у кожного своя віра. Але дуже прошу, дівчата, не пишіть мені в моє, на моєму каналі, не треба писати, давайте помолимося там тому-то, тому-то святому. Будете писати оце таке, я буду просто вас, ваші повідомлення удаляти. Не треба, в мене канал не релігійний, не треба мені, людям тут засирати мозги. Ось так. То, якщо ви хочете десь написати, заходьте на релігійні канали і там собі таке пишіть. У мене не пишіть оці релігійні оці речі, я їх буду видаляти, а потім можу заблокувати і вас, щоб ви мені то не писали. Добре? Я думаю, що ви мене зрозуміли. Мені не треба ця релігійна реклама. Я віруча людина, але я не вірю ото все наносне. Біблію писали люди. А вони могли переписати сто п'ятдесят разів і написати все, що завгодно. Так, добре, опять відхилилася. Храм – це ваша душа. Це ваша душа і ваш Бог у вас. Ви, дочки і сини. Вас створив цей вищий світ.
Розумієте? І ви кожен маленький божок. Ви кожен, вашими руками робиться. Наші, наші З С У – це наші боги. Наші медики – це наші боги. Настоящі медики, не оті, що за, за сало, за, за гроші купили дипломи. Розумієте? Це наші боги. Але не ото все наносне. Не, не оті священники і все остальне, які за гроші святять ваші машини, дома і все, що ви накрали там. Я про багатих людей кажу, не про обичних, які... Е... Ну, коротше, ладно. Опять відхиляюся. Коротше, це храм вашої душі. Запаліть свічку і самі про себе просто, просто про себе, бо ви є кожен донька і син Божий. Божий – це е, іменно Всесвіту. Тобто є Бог, але це не той, отой, якого прибили на хрест, знаєте. Замучили, повісили в церкві, заробляють на цьому гроші. Це жах. Некрофільна, некрофільна релігія. Жахи, постійні кров, вбивства. Ну, що це таке? В общем, хочу вам сказати. І ще оце раб Божий. Що це таке? Я донька. Є сини, є доньки, але не раби, не рабині. Так що так, як сказав Поворознюк, я його не поважаю, він дуже матюкливий, такий ото піариться на цьому всьому. Непонятно, на чому він заробив ті мільйони. Е, думаю, не дуже чесним путем. Але я хочу сказати, що є моменти, де він правий. То, е, ой, вже збилася з мислі, що він там казав. А, як він сказав, на, ми на коліна станемо, як він сказав, тільки коли молимося Богу і перебираємо картоплю. То я коли, е, ну не знаю, так, в мене свій Бог, Всесвіт, вища сила, природа, мама моя, папа мій, все. Ось так. Е, тому, е, ну а так як коліна хворі, то я на них не стану ніяк. <laughs> Так що, ну а картоплю пере, переробляємо ми теж не на колінах, я сідаю на маленький табуретик і, і, і її там, коли по весні, то обробляю. Так що на колінах я не люблю стояти, тільки якщо дуже треба щось зробити, да, лінолеум там покласти чи ще щось, щось порівняти там на полу. Опять відхилилася. Коротше, це ваш храм, це ваш храм душі. Все. Ви завжди повинні цей храм тримати в чистоті.
Якщо треба, повиніться, кого ви обідали. Прийміть, що ви винуваті. Очистите себе від грязі, знаєте? Тобто, то, що ви помилися, то добре. Але треба ще почистити, знаєте, свій Ж К Т та почистити, очистити свою душу. То, якщо десь винуваті, то очистити її, ту душу. І ви все пройдете. Все пройдете. Всесвіт, Всесвіт, ви даєте посил Всесвіту. І воно буде почуто. Свічка – це ваш проводник. Ось і все. І не треба ходити по тим церквам, тягатися там, собирати всяку нечисть. От якраз там і лазять ті відьми. Ну, вони не відьми, вони просто глазливі жінки, чорно, чорноязичні такі, знаєте, чорно, чорнороті. Так, але тяжкі карти, бачите, тяжкі. Тяжкі карти. Але ми все пройдемо з вами, люди. Це Запоріжжя було у нас. Будемо тримати удари. А ну, давайте подивимося. Бачите, уходить енергія, не вистачає людям життєвої енергії. Але вона з'явиться тут же. Бачите, тут же ми е, теряємо, тут же ми її получаємо. Закрили одну двері, дві відкрилися. Трійку ми потеряли, вісімку ми отримаємо. Зрадники, давайте подивимося. Так, вони отримають маленьку перемогу, але вони отримають і дуже багато проблем на свою голову. Дуже багато проблем. Енергія в них буде падати, мир під ногами вони будуть втрачати. Вони будуть якісь нові речі робити, але потім вони будуть і мати оце таке недосконалість свою. Дев'ятка перевернута, це дуже погано. Будуть захищатися, вони вже будуть захищатися, будуть боятися всього. Ілюзії в них вже спадуть з глаз, з очей і підуть балачки, будуть здаватися, куди вони дінуться. Будуть все розказувати, будуть болтати язиками, будуть все розказувати нашим спецслужбам. Так що так. Це я так подивилася, що їх чекає наперед. Ось. Ну і давайте подивимося, як ми пройдемо той кризис за цей тиждень. Прийдеться на область віддільно робити відео, бо дуже багато набалакало, відхилялась. Ну а що? Воно все чіпляє одно за друге. Мені жалко людей, які ходять ото там, моляться, б'ються там головою об стінку, непонятно що, купляють ті свічки. Вони їх тут же тушать, опять переробляють і несуть у магазин. Вони не дають навіть тим свічкам догоріти. Ось і все. Розумієте?
Це конвейер, це завод. Всі свічний завод. Ну, коротше, люди. Так, давайте подивимося, як ми будемо проходити той кризис. Буде затримка. Затримка і буде е, така установка буде. От, знаєте, і ми як е, замремо, бо е, треба щось вирішувати. І ось вже після затримки е, буде якийсь, знаєте, як е, піде вже сила, піде вже холоднокровність, розум, але будемо, звісно, ми е, то тратити ті гроші, скупляти то, що нам потрібно, діватися нікуди. Так, це, це, ну, будемо злитися, так, будемо злитися, але це треба робити. Ну і, в принципі, бачите, нам падають гарні новини, гарні новини, будемо ми нормально себе почувати, але оці всі проблеми почнуться, як ми будемо їх проходити? Ми будемо нормально їх проходити, нормально, нормально, буде отак колихатися, але ми їх пройдемо, буде вдача і буде мах. Настрояться всі оці проблеми, вони настрояться. По-перше, люди все получать. Вони все ж таки, хтось получить, хтось отримає, хтось допомога комусь прийде, хтось закупить все, що треба. Ой, я захватила ту карту. Е, і е, все буде добре. Захватила случайно, да? Ну, в принципі, воно вже і не треба, ми вже подивилися Запоріжжя. Так, і давайте я подивлюся зараз в цьому розкладі нашу владу запорізьку. Чим вони зараз будуть займатися цей тиждень? Будь ласка, карти, покажіть мені запорізьку владу, того Старуха, Куртєва, у тих всіх діятелів, чинуш, які там працюють, і що вони, чим вони будуть займатися на цьому тижні для нашого міста Запоріжжя, для нас з вами. Чим вони будуть займатися? Ну, я вам хочу сказати, що так, вони будуть робити свої речі. Вони, по-перше, вони дійсно мають ту владу. Вони будуть тримати ту порядок і дисципліну. Вони мають в руках все гроші, силу і будуть робити дії, будуть вкладатися. Будуть вкладатися і будуть то тримати в своїх руках. Звісно, ця безпека і дисципліна, вона буде колихатися. Бачите, двійка ще й перевернута. Допомога перевернута. Ну, там, де гроші, там і крадуть, бачите? Тут у нас що, король чи королева? Я не бачу. Король. О, ну тут багато грошей. Е, значить, все, що вони отримають на оці утіплення, там трансформатори, які вони повинні купити для лікарень, там, наприклад. Е, вони собі завезуть трансформатори, свої підвали будуть грітися. Бачите, вже тут крадуть. Так воно було б допомога, а так вони вже крадуть оце все.
Ось, ну і давайте подивимося, що тут за сила у нас падає. Ну, сила – це наші, то, що ми охороняємо, це наші хлопці, які нас охороняють, наші військові, які стоять під Запоріжжям і охороняють наше місто Запоріжжя. Це військова, це іменно силові структури, які займаються містом. Це, це їх єпархія. А ці будуть, як завжди, красти. Ці будуть, як завжди, красти. Ну і що я вам хочу сказати? В принципі, в принципі, вони будуть вкладатися все ж таки, бо є і справедливість, і вісім, каже злова. Будуть вони вкладатися в це все, бо це бажання, це дії, це все піде наверх, вони будуть все ж таки те робити, незважаючи ні на що вони будуть і красти, і робити. Але ось немає у них порозуміння з військовими. Тут будуть якісь розлади. А ну, давайте подивимося. Військовим не буде хватати, не буде хватати чогось по бажанням, по... будуть вони працювати над цим. Буде більше болтовні, ніж роботи. Ну, але потім налагодиться, мабуть, волонтери підкинуть їм. Бачите, ось ця карта показує, що буде пожертва їм. Жертва. Жертва буде. Це жертва іменно... О, ні, люди, ні, ні, ні. Це буде жертва все ж таки по кризису. Це буде жертва по кризису. І це буде десь наприкінці. І це буде, мабуть, пов'язано з цими ударами, з військовими діями. Буде вибір стоять у нас, але ми по двійки це дуже тяжко вирішувати ці всі питання. Ну, в общем, ви зрозуміли, да, будуть опять красти. Ну, трошки буде перепадати і місту. Так, по Запоріжжю я подивилася, ви більш-менш розумієте, що робиться. Я закінчу це відео. Зараз зроблю на область, на всі наші містечка, на Запорізьку область. І зараз ще хочу подивитися, чи буде у нас, давайте ми кинемо карти до кінця. Так, давайте я задам це питання швиденько. Якраз для Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть, чи почнеться в листопаді все ж таки в будівлях, де живуть люди, опалювальний сезон. Чи будемо ми з теплом? Це я вже дивлюсь листопад.
Буде конфліктна ситуація, люди. Будуть навіть якісь такі проблеми у нас почну, будуть проблеми. І, е, але будуть старатися вони підключити. Будуть старатися підключити, але будуть ще проблеми е, в листопаді. Ну, фортуна, підключаться, підключаться, підключаться. Але це буде так, знаєте, бачите, кризис падає. Це буде непросто. Все буде не просто так. І тут ще йде, будуть болтати язиками, кризисна карта, і буде затримка цього всього. Тобто буде отак воно. То вони будуть старатися це включити, але це не буде стабільно, люди, не буде стабільно. Воно буде туди-сюди, тобто, я так розумію, воно будуть на нейтральні якісь держати, щоб не полопалися труби. Ну так, якось воно колихається все. Поки що така історія, поки що так показують карти. Все. Бажаю вам бути всім живими, здоровими. І зараз буду робити на область. На область так, такий же розкладик.